Сезон гарбузів у розпалі. Заклади харчування вже дивують своїх відвідувачів стравами з цієї ягоди, починаючи від супів і закінчуючи десертами. А ще ця рослина є красивою декорацією. Гарбузову тему продовжить наша Ольга Нестерук.
Рецепт нашого гарбузового супу. Він дуже простий, тобто там нема ніяких складних секретів. Ми обсмажуємо там моркву, цибулю, це все доводиться до м'якого стану, додається гарбуз, це все разом протушковується і е, е, перебивається блендером.
Суп із гарбуза – одна з найпопулярніших страв серед відвідувачів цього закладу.
Ми готуємо з нього все, що можна, представляємо в різних станах: і маринований, і запечений, і проварений. Всі ми звикли до тосту з авокадо, а в нашому закладі ви можете скуштувати тост з печеним гарбузом. Звучить так дико трішки, та незвичайно, але це дуже смачно.
Ми використовуємо декілька видів гарбузів. На ринку найпопулярніші це зараз з'явились Хоккайдо, також є батернат. Вони різні по смаках, по структурах. І так само вони в різних стравах використовуються.
Страви з гарбуза, додає Ольга, гостям їхнього ресторану смакують чи не найбільше.
Цього року ми поступово почали змінювати меню, оскільки ще, ще хочеться ловити сезон попередніх продуктів, і запустили тільки сезон суп гарбузовий. Наш інстаграм розривається, приходять і гості, ну коли вже повернете ваш пиріг? Тобто так, зараз ми на наступний тиждень плануємо запускати наш пиріг. Це та історія, яку, яку прям гості нас спонукають повертати в меню. Ми про локальність, про, вважаємо, що потрібно зберігати цю таку філософію, користуватися нагодою і ловити всі сезонні продукти, оскільки в них найбільше користі.
Хоча й гарбуз майже на дев'яносто відсотків складається з води, ягода є багатою на вітаміни.
Він, так як і всі е, яскраво червоні продукти, корисний на вітамін А, це каротини, тобто для, для шкіри, для зору. Багато інших макро-мікроелементів, це магній, калій, цинк, все, що потрібно нам для підтримання організму.
Минулого року заклад використав вісімсот кілограмів гарбуза. Його купують у місцевих фермерів. А от франківці можуть придбати ягоди і в супермаркетах, і на ринку. Ці, до прикладу, виростили у Тлумацькому районі. Улюбленою справою Світлана разом із родиною займається вже вісім років.
Кожен сорт він собі от з цього гарно запікати з м'яском, з цього гарно соки, це сорт мускат.
Соки можна із м'яском теж тушити. Ці теж добрі, кожен по-своєму. Це ще новий сорт, за нього ще люди так не знають. Але хто пробує, то теж бере.
Ціни на гарбузи теж відрізняються. Дорожчі ті, розповідає пані Світлана, які важче виростити.
Цей маленький гарбузик, сорт Хоккайдо, п'ятдесят гривень кілограм. А ось цей сорт мускат, він більше врожайність в нього двадцять, двадцять гривень кілограм. Не всім виходить по фінансово і беруть і по чуть-чуть.
Вирощує жінка й гарбузи для декору.
Коли ще на, колись не було війни, коли був мирний час, у нас отаких дуже багато брали. Ми дуже їх багато вирощували, бо святкували е, свято Хеллоуін і або, наприклад, заклади, щоб вже у нас починається осінь, і так, щоб підкреслити, робили різні композиції. Зараз ми трошки вже зменшили акцент на цьому, бо зараз не дуже так доречно от вирощувати такі, але ще дехто собі для себе.
Одну з таких гарбузових фотозон облаштували у Коломиї. Там осінню локацію для світлин організував місцевий підприємець. Чоловік використав понад десять сортів гарбузів, загальна вага яких – шість тонн.